Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобіль з оригінальним пробігом, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автомобілях. Сьогодні вашій увазі дуже гарна машинка. Це у нас Hyundai Kona в комплектації Premium, яка була придбана на лізинговому аукціоні в Німеччині, вже є розмитнена та очікує свого першого власника в Україні. Автомобіль в дуже гарному стані, в максимальній комплектації, яка тільки може бути для Кони. Має пробіг 70 тисяч кілометрів і є без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати даний автомобіль, а також буде прогружене відео в оголошення авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео, де маєте змогу детально роздивитись фотографії, почитати комплектацію про автомобіль та дізнатись актуальну ціну. Також підписуйтесь на наші різні соцмережі, це TikTok, Telegram, Instagram. Будете мати більше уявлення про нашу роботу, а також за допомогою телеграм-каналу у вас є змога придбати автомобілі на етапі транспортування по найвигіднішій для вас ціні. Загалом це відео робиться в додаток до оголошення того в авторії, вже повторюсь, для того, щоб потенційний покупець міг краще оцінити стан автомобіля, детальніше його якби роздивитися. Дуже гарна машинка, рівненька, без царапин, без дефектів, в стані практично нового автомобіля. Дійсно, таких попадається досить мало. З повною сервісною історією по офіційному дилеру. Ну така, я б сказав би, автомобіль максимально наближений до стану нового з автосалону. Ну, пробіжимось по комплектації, що ми маємо. Перш за все, у нас вона вже йде рестайлова, трьохфазка. Це у нас 21-й модельний рік, 20-й календарний по випуску вийшов. Бачите, заряджається по трьох фазах і має CCS2 Combo порт для швидкісної зарядки. Даний автомобіль йде з тепловим насосом. Взимку вам проїде він набагато більше, як без теплового насосу. Має парктроніки, перед-зад, камеру заднього виду, проекцію на лобове скло, топова камера з усіма можливими асистентами для водія, електролюк, безключовий доступ. Також у нас датчики мертвих зон присутні. Диски усі в гарному стані, збереженому, без бровочної хвороби. На хорошій літній гумі 215 55 R17, це у нас Michelin.
Така максимально класна машинка. Ще у нас отакий Hyundai Partner, шилдики є німецькі, авто в заводському тонуванні. Ну, йду до салону, покажу, як вона виглядає в салончику. Салон у нас ідеальний. Трошки сонце сьогодні вийшло, можливо, буде блікувати. Це є максимальний салон, має підігріви, повну електрику, вентиляцію та перфорацію передніх сидінь. Два ключика бачимо у нас. Підігріви сидінь, підігріви керма, все присутнє. Стан кожної кнопочки, все в ідеалі. Стан керма теж без жодних зауважень. Точний пробіг. Зараз постараюся зловити кадр. 70 863 кілометри. Вибачайте за бліки, ну, з погодою не вгадаєш. По пройомах авто ідеальне, нема зауважень жодних. Відразу він-код усім бажаючим перевірити додатково автомобіль. Стан дверної карти теж без жодних зауважень. Повний склопакет, музика преміальна Крел теж присутня у нас. І йду до заднього ряду сидінь. Позаду у нас все теж як новеньке, все є в ідеалі. По пройому жодних зауважень також немає. Стан дверної карти все супер. Так, то сонце блікує, де там його закрити. Бачите, тіні грають. Також у нас присутні підігріви задніх сидінь. І йду до багажника. Камера заднього виду теж є. Так, то наші рекламні рамочки. Шнури зарядок у нас, дивимося, які є. Так, де то воно відкривається. Все брендовано Hyundai. Так, це у нас подовжувач або шнур для зарядки з станцій, в яких немає свого шнура. А тут у нас знаходиться, що одною рукою трішки незручно, оригінальна зарядка від 220 вольт. Все там Hyundai пише. Шторочка на місці. По кришці з внутрішньої сторони теж без зауважень, як новенька. Тут у нас подвійна ніша. Є ще сіточка, ні разу не розпаковували її. Аптечка, знак там присутній. І там знизу у нас ремкомплект. Компресор, крюк та пінка. Так, отак царапаються вони. Ну, але я нічого не поцарапав. І закриваю, йду до правої сторони.
Дверка в ідеалі, без жодних підфарбувань. Ой, вже заговорився, я вибачаюсь. Роблю відео одним кадром. Вже хотів сказати, що дверка з внутрішньої сторони без підфарбувань. Вибачайте за ті оговорки. Стан автомобіля дійсно класний. Дверка без зауважень, без дефектів, без царапин. По пройому теж все в ідеалі. Стан сидінь. І йдемо на переднє пасажирське місце. Також дверна карта. Стан пройому. Також у нас присутня електрика переднього пасажирського місця. Сидіння. Кожна кнопочка. До речі, що хотів сказати, в цьому автомобілі ми робили тільки полірування. Хімчистки навіть не робили, тому що салон от приїхав, гляньте, шкіра вся матова, в ідеальному просто стані. По потолочку немає жодних зауважень. Все гарненько, люк, все працює, кнопочки у нас. Зараз нажму. А, треба завести, вибачаюсь. Все закривається. По панельці нема ніде задирів. Тут теж все гарно. Ось така машинка буде попадати в продаж. Кого вона зацікавить детальніше, зв'язуйтесь, надамо усю додаткову інформацію, яка вам буде потрібна. Також авто доступне до будь-яких відомих перевірок, які ви знаєте. Після чого можемо зробити доставочку по Україні. Дякую за ваш час. Підписуйтесь, ставте лайки та до зустрічі.